Всім привіт! До нас заїхала капсула часу, старенька BMW-шечка. Останній рік випуску E82, одиничка, двохлітровий дизель. В максимальній комплектації, в гарному стані з пробігом 90 тисяч кілометрів. Да, є косметичні підкраси, але вона ідеальна. Тобто технічна, косметична, ну і по салону також. Першим ділом, що ми зробили, ми ось старий телевізор зняли з неї, <laughs> самсунговський. Ставимо новий. Китайський, але великий, тобто більш модернізований, щоб клієнту було зручно їздити в дорозі, камеру заднього огляду дивитись, там CarPlay і всі інші там примочки. Вартість такого бюджету десь 1000 доларів плюс-мінус. Далі, що ми будемо з нею зробити? Демонтували стару тонувальну плівку з усіх вікон і зараз тонуємо її в круг 35-кою атермально-керамічною від Люмара. Для того, щоб в машині було видно салон, проглядало, що він класний, в ідеальному стані, але і не сильно темно, щоб клієнту було. Ну і сонечко не жарло. Але це ще не все. Далі тут іде дизайн. Розроблюється дизайн саме на капоті, буде клеїтись плівка з дизайном. А повністю весь кузов буде мінятись також в інший колір, який саме ви трошки пізніше побачите. Колісні диски ми, звісно, змінимо їм колір, супортам змінимо колір, фари захистимо затемнюючу плівку. По салону зробимо підсвітку, може, ремні змінимо колір. Це такий, знаєте, довгограючий проект, тому слідкуйте за нами. З вами ваша Studio 51. Зробимо тільки найкраще для вас, наші любі клієнти.